Росія накопичила близько 450 літаків і 300 гелікоптерів.
А перед переглядом новини підтримайте наш канал. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок та напиши будь-який коментар нашим Збройним силам України. Розвиваємо український контент разом.
У розвідці оцінили загрозу великого авіаудару по Україні. Розвідка має інформацію, що Росія зібрала на заході країни 450 літаків і 300 гелікоптерів. Вони дислокуються на території РФ за 200 кілометрів від українського кордону. Про це розповів представник Головного управління розвідки Міноборони України Андрій Юсов для «Київпост». Ми маємо інформацію про наявність приблизно 450 літаків тактичної авіації, не стратегічних бомбардувальників, і близько 300 гелікоптерів, половина з них – це ударні. Вони розміщені в основному на території Російської Федерації не менше ніж за 200 кілометрів від кордону, зосереджені в різних місцях, але поза межами нашої досяжності, сказав Юсов. Він пояснив, що ворожа авіація розташована на відстані 200 кілометрів від кордону України, щоб не потрапити в зону потенційного 80-кілометрового удару «Хаймарс». Юсов також прокоментував загрозу масованої повітряної атаки, про що останнім часом говорять військові експерти та аналітики. Він припустив, що російська авіація може бути використана для підтримки наступу Кремля на сході України. Ці сили можуть бути використані в першу чергу на Донбасі. Наступ Росії на сході триває, і це реалізація плану Путіна щодо захоплення території Донецької та Луганської областей до кінця місяця, зауважив він.
Друзі, дякую за перегляд. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, йдемо до перемоги.